Господи Всемогутній, з вірою і трепетом підносимо до Тебе молитву за воїнів України, які в цю хвилину стоять на передовій. Подай їм мужності, сили та витривалості, охорони їх від усякої небезпеки, від кулі, ворожого підступу, вибуху і темряві війни. Нехай Твій ангел буде поруч з кожним із них у бою, на позиціях, у дорозі і у хвилинах відпочинку. Укрий їх своєю благодаттю, захисти розум і серце від страху та відчаю, укріпи віру і дай відчуття Твоєї присутності. Даруй їм мудрість у рішенні, єдність у підрозділах, твердість духу і надію в серці. Збережи їх життя і поверни додому з перемогою. Господи, будь їхнім світлом у темряві, силою у виснаженні і щитом у небезпеці. Нехай Твій мир, що перевищує всякий розум, охороняє їх нині і завжди. Амінь.